Всім привіт! Сьогодні вирішив розповісти про свій ПК, яким я користуюсь, як я підбирав собі комплектуючі, чому саме вони і чи задоволений я своїм вибором. Тому й буде відео цікавим, тому наперед можете прожати вподобайку, підписатися на канал і давайте приступати до його перегляду. Розпочнемо ми з речі, яку вибирається в послідню чергу при збірці ПК на те, що залишилось. І вона, мабуть, може здатися такою не дуже важливою, але якщо так задуматися, від неї залежить, які у вас будуть температури у вашій системі. Так, це не те, що прям кардинально вирішує, але свій вплив дає дуже важливий. Це є корпус. Мій вибір пав на Asus GT 302 TUF Gaming. Всі знають мою любов до серії TUF, тому тут вибір мій був очевидний. У мене ще була можливість взяти собі Asus GT 502, але поки я ще якось не готовий брати акваріуми, адже мені просто більше подобаються звичайні такі стандартні корпуса. І Asus GT 320 є, мабуть, неймовірний варіант для покупки, адже це є дуже великий корпус з хорошим продувом, з 4 140 мм вертушками, з хорошими USB, є спереді Type-C, 2 USB 3.0, вистачає для всього. З кожного боку сітка, є пильовики, які ви можете бачити, у мене вже так доволі сильно забруднилися, але їх можна дуже легко почистити і взагалі жодних проблем з цим нема. Ну а далі до основного, що розпочинається збірочка ПК, на мою думку, це є процесор. Того року я собі купив Core i5 13500. Чому саме він і чому я не взяв собі AMD? Адже мені в першу чергу потрібно, щоб у мене було багато ядер, багато потоків, щоб мені все добре швиденько монтувалося, щоб я міг собі спокійно стрімити і не було жодних проблем. Так, AMD з цим також могло нормально справитися, але на той час, мені здається, 13500 був одним з найкращих камінчиків, які я тільки міг купити, адже AMD тоді восьмиядерні були доволі дорогі, та й зараз вони не дешеві, і цей камінчик на той час мені здавався просто ідеальним. Але після того, як до мене почали приїздити на тест такі відеокарти, як rtx 4070 Ti Super, 4080, 4090, я зрозумів, що мені цього камінчика не вистачає, щоб показувати ті цифри, які можуть показати дані відеокарти. Тому мені прийшлось взяти собі Core i7 13700K. І відтоді я взагалі не відчуваю, що мені десь не вистачає процесора. Так, з Core i5, і от я теж не відчував, але циферки показували, що не вистачає йому продуктивності, адже тільки 6 ядер, тільки частота там 4,7 в нього в турбобусті, тому не вистачало. От з Core i7 вже жодних проблем немає. Я йому зробив undervolt на 0,8 вольта, але все одно доволі приємно, температури злегка впали. І я дуже довго експериментував з його споживанням, скільки йому потрібно, щоб він тримав свій максимальний турбобуст 5,3 ГГц на всі ядра. Адже якщо ви знаєте, то Intel те, що заявляє в характеристиках, то є чуть-чуть неправда, то є турбобуст на одне ядро. Якщо у вас буде турбобуст на всі ядра, то й турбобуст буде злегка меншим. У нього звичайний турбобуст 5,3 і споживання 250 Вт в стоці. Я зробив йому undervolt, і в результаті я дуже довго експериментував, і вийшло, що він може стабільно тримати свою частоту, саме мій екземпляр, при 225 Вт. Далі перейдемо до материнської плати. Спочатку я собі купив до Core i5 13500 Asus TUF Gaming B760 плюс Wi-Fi D4. Я тоді вирішив заощадити і взяти собі материнську плату з DDR4. І знаєте, от взагалі не прогадав. Так, можливо, чуть-чуть я втрачаю продуктивність, але на той час я дуже гарно зекономив.
Але все одно для об'єктивності тестів мені була необхідна материнська плата з DDR5 пам'яттю, тому я взяв собі Asus TUF Gaming Z790 BTF. Це така материнська плата, де всі конектори підключення знаходяться ззаді. Ну і це виглядає естетично, ну дуже і дуже красиво. Плюс ще з материнської плати Z790 в порівнянні до B760, це те, що я собі можу під час відключень регулювати частоту процесора. От в мене є профіль в BIOS, за допомогою якого я нажимаю собі одну кнопочку, в мене відразу відключаються ядра, робиться ще більше андервольт, зменшується частота, і мій процесор може працювати сильно і сильно економніше. Якби вам було це цікаво, от в мене є зарядна станція, можемо зробити відео про те, як мій комп працює від зарядної станції, щоб максимально він довго міг працювати, і було то доволі комфортно. Так, то не буде вже його повноцінна продуктивність, але то все одно сильно краще більшості ноутбуків, які можна було би собі купити. Тому, якщо вам таке відео цікаве, напишіть про це в коментарях і не забувайте прожати вподобайку, буде також дуже і дуже цікаво, мабуть. Далі перейдемо до оперативної пам'яті. Я відразу знав, що мені потрібно мінімум 32 ГБ оперативної пам'яті. У мене є Kingston Fury Renegade GDDR4 32 ГБ оперативної пам'яті, але так як в мене зараз материнка з DDR5, я був взяв собі DDR5 6400 CL32, 38 і 38, якщо я не помиляюся. І все було чудово. Але потім я ту оперативну пам'ять продав, адже у мене з'явилася ось така штука. Це мені надали на тест, це Kingston Fury Renegade 8400, дві планочки по 24, це є новесенька QDIMM пам'ять. Супер крутезна оперативна пам'ять, супер швидка, ну дуже мало аналогів з такою частотою, прям крутезна оперативочка. Тільки один нюанс. Вона не дуже підходить для моєї материнської плати, адже моя материнська плата тримає максимум 8200 або 8000 МГц. І приходиться, от добре, що Kingston зробив декілька XMP профілів, і я просто зменшив частоту на 7600, щоб все працювало стабільно, і працюю за допомогою неї на 7600. Але мені ця оперативочка круто підійде для тесту новіших процесорів, і я зможу тоді, от коли до мене якась приїде крутіша материнка, яка вже може підтримати частоту 8400, і працювати вже з нею наповну, от мати повноцінну крутезну оперативну пам'ять. Далі ми перейдемо до системи охолодження процесора. Якби що, посилання на всі комплектуючі можете знайти в описі під відео, якщо вам цікаві якісь ціни, можете зайти, ознайомитися або більш детальні технічні характеристики, там все буде. Мій вибір впав на Asus TUF Gaming LC2 360 RGB. Це є трьохсекційна водянка, якої з головою вистачає для мого 13700K. Так, якщо не робити андервольт, не робити обмеження по споживанню, там температури в стрес-тесті в тій самій AIDA чи OCCT можуть йти за 80 градусів. Але після деяких маніпуляцій я вкладаюся так 76-77 градусів, в іграх це десь так 73-70 градусів, наприклад, в тому самому Stalker, де процесор дуже сильно навантажується. В таких іграх, як Cyberpunk, Alan Wake чи тому подібні речі, температури сильно менші, там, наприклад, щось в районі 60-65 градусів, система працює доволі тихо, і це мені дуже і дуже сильно подобається. Далі ми перейдемо до відеокарти. Мій вибір пав на Asus TUF Gaming RTX 4070 Ti Super у виконанні BTF. Якби що, це така відеокарта, яка не має 16-пінного конектора, вона підключається ззаді материнки, потім за допомогою ось цього конектора вона вже отримує своє живлення.
Чому саме вона? Адже це є оптимальна відеокарта з 4000 покоління по продуктивності і запасу відеопам'яті. У мене була rtx 4070 Super, і знаєте, мені її все одно вистачало за очі, але тут є кращий запас, плюс більш приємні температури, більш тиха робота. І от прям дуже подобається. Плюс візуально виглядає TUF материночка, TUF відеокарта в парі з новою концепцією BTF. Прям неймовірно. Якщо вам подобається, можете також прожати вподобаючку. І якщо б вам щось хотілося в такому форматі собі зібрати, питайте, спробую вам допомогти. Що важливо знати про таку відеокарту? Її не можна брати до звичайних материнок, адже конектор не буде там де вставити. Це потрібно брати BTF відеокарту і BTF материнську плату. І тоді це все буде працювати просто дуже і дуже чудово. На такій відеокарті я собі можу вільно стрімити в 2К, використовувати два монітори, виставляти максимальні налаштування графіки і ні в чому собі не відмовляти. Тому дана відеокарта підходить для мене ідеально. Я не знаю, чи я буду апгрейдитись на 5000 покоління. Мабуть, скоріше всього так, на якусь 5070 Ti або 5070, звичайно, ще побачимо. Але хочу сказати зараз, що от якби не YouTube, я би дану відеокарту не міняв, мені її би ще вистачало, напевно, роки на 3, от взагалі, щоб ні в чому собі не відмовляти. На рахунок накопичувачів, в мене їх є 4 штуки. Основний під систему це KS 3000 від Kinston на 1 ТБ, PCI Express 4, швидкостя більше 7000, чого мені вистачає сильно за очі. Перед цим у мене стоїть PCI Express 3 від Samsung 980, його я використав собі зараз під файли. От у мене є зараз два Crucial P3, PCI Express 3 по терабайту, і на 500 гіг в мене стоїть Samsung 980, а основний під систему KS 3000, щоб все літало. Тому якийсь ось такий в мене сетап по SSD, тобто в сумі в мене 3,5 терабайти. Адже от коли в мене було 1 терабайт під файли і 500 гіг під систему, то мені цього об'єктивно не вистачало. Зараз я собі от перестановив Windows, зробив все з нуля. Так, в мене зараз є сильно більше вільного місця, але я й багато чого собі ще не встановив. Але в загальному от 3,5 терабайти, от мені 3 би вистачило з головою, але так як в мене є ще Samsung на 500 гіг, тому його я також використовую. Блок живлення використовують компанія MSI на 850 Вт. От зараз точно не згадаю його модель, адже боюся помилитися в одній букві. Я вам залишу посилання в описі, можете зайти і ознайомитися. Дуже хороший блок, от мені подобається, вистачає абсолютно для всього. От коли в мене був RTX 4090 на тесті в парі з 13700K, він працював добре. Але в ідеалі вже для 4090 брати собі хоча б кіловат, і тоді прям буде ідеально з запасом. Але так як я тестив ту 4090 там декілька днів, то не було критично, і тому з даним блоком мені вистачало. Але об'єктивно, якщо брати надовго, хотілося б вже кіловату. Для 4070 Ti Super в парі з 13700K 850 Вт також вистачає. Тому, якщо ви вибираєте собі зараз блок живлення, можете щось на це орієнтуватися. Плюс хочу дати вам пораду, якщо ви зараз вибираєте собі блок живлення, Зверніть увагу на блоки з пасивними режимами роботи до певного рівня споживання. Дуже крутезна річ, коли у вас вертушка не вмикається до того часу, наприклад, поки блок не навантажений на 40%. У мене такого режиму нема, а дуже би його хотілося. Тому, якщо ви вибираєте собі зараз крутий блок живлення, обов'язково зверніть на це увагу, там переплата невелика у хороший блок живлення. Наприклад, до мого блока живлення потрібно було би доплатити десь 500-700 гривень і був би вже пасивний режим роботи і чуть-чуть краща компонентна база. Тому, якщо є можливість, якщо ви вибираєте крутезну собі систему, зверніть на це увагу, щоб у блока був пасивний режим. Ну ось такі у мене комплектуючі. Думаю, підібрав я все собі для себе ідеально. Так, можливо, для когось це буде не ідеальний комп. Це навіть неможливо, це 100%. Адже кожна збірочка є індивідуальною, вибирається під свої задачі. Для мене вона є ідеальною. Якщо для вас вона є не оптимальною, збирайте під себе. На то і це є сфера ПК, на то у вас є і великий вибір комплектуючих, і кожен збирає саме під свій бюджет. Я об'єктивно розумію, що дані характеристики можна би отримати було злегка дешевше, але я вибрав саме так, адже візуальна частина для мене також грає дуже важливу роль. Зараз ми перейдемо до тесту в іграх, хоча я це робити не дуже хочу, я так коротенько пробіжуся по деяких іграх, які у мене встановлені, адже тести в іграх 4070 Ti Super вже, напевно, не дуже комусь то й цікаві. Але все одно пробіжимося, виділимо на це одну хвилину часу і потім перейдемо до висновків.
Тести у нас будуть коротенькі, CS2, Ultra HD, максимальне налаштування графіки. Я, звісно, ніколи з такими налаштуваннями не граю, завжди граю на високих, лог кадрів на 180, щоб система не напрягалася. Для мене то взагалі візуальної того є різниці не видно. Тому особисто, якщо вам цікаво, скільки вона показує, то ось вам 200 плюс FPS, але я так ніколи не граю. А наступною грою на тесті у нас буде Fortnite, всі максимальні налаштування графіки, DLSS на якість і освітлення я не вмикаю, адже вони дуже неадекватно споживають ресурси відеокарти, і грати мультиплеєрний проект у 120 кадрів взагалі якось не прикольно, я краще буду мати 200 з чимось, все одно я ставлю лок на 180, але грати без освітлення, плюс воно мені все одно якось візуально приємніше, без цих освітлень якось краще видно персонажів і деякі хто ховається. Більше ігор додавати в тести я не буду, адже в мене, по-перше, закінчилась підписка на Game Pass, потрібно буде її оновити. А по-друге, ну просто я вже дуже багато разів записував тести даної відеокарти у нас на каналі, тому лишній раз я це робити не хочу. Та й уже кому цікаво, всі, хто захоче побачити, знає і так, на що здатна RTX 4070 Ti Super.
Ну, якісь такі результати в іграх в мене виходять. Я на ці циферки от взагалі не дивлюся, я знаю, що в мене все літає. Я знаю, що я це можу пострімити, я знаю, що це собі можу записати, що мені десь потрібний геймплей. Взагалі жодних проблем з цим немає, я знаю, що в мене все завжди круто літає. Але для більшості моїх задач мені потрібно було саме крутого процесора, того самого 13700K, щоб я міг собі спокійно працювати в фотошопі, спокійно монтувати відео, спокійно стрімити, і щоб моя система дуже сильно не напрягалася. Так, вистачало мені би і 13500, але просто для хороших тестів інших відеокарт мені потрібний був 13700K, тому прийшлось його поміняти. Але в загальному, якби я не займався знову ж таки YouTube, я би сидів на 13500K у парі 4070 Ti Super, 4070 Super, і також все би було круто. На рахунок того, які програми я крім Photoshop і монтажки використовую, та й ту саму монтажку, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, знімемо відео.
Якими програмами я користуюсь, можливо, вам цікаво, яка в мене периферія, які в мене гаджети, якою технікою користуюсь, яка в мене зарядна станція, наприклад, світло, камера, <laughs> мікрофон, можливо, вам це цікаво. Можемо зняти повноцінне відео. А що ж я використовую для ведення свого YouTube каналу, якщо вам це цікаво. Пишемо в коментарях, ставимо вподобайку і не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал. Там завжди є сповіщення про стріми. Якщо вам потрібно підібрати якісь комплектуючі, вибрати якийсь монітор чи якісь інші гаджети для вашого ПК, можете зайти до нас на стрім. Щоб його не пропустити, потрібно бути просто підписаним на телеграм, адже після початку кожного стріма я закидаю сповіщення у телеграм, ви можете собі зайти на стрімець і з нами круто поспілкуватися. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця, і напишіть, будь ласка, як вам моя збірочка. На все вам добре. Щасливо!